До того, як я попала в Ірландію, я собі уявляла її саме оце такою. Такі паркани, великі території, будиночки. Але насправді тільки в деяких місцях можна оце таке побачити. Подивіться, як красиво. Взагалі я така сьогодні задоволена нашою прогуляночкою і надіюся, що вам також це відео буде цікаве. Дуже гарно, насолоджуюсь просто. Привіт! Зараз іду на прогулянку трішки. Не сама, з компанією. Сьогодні грім був в Ірландії. Перший раз за цей рік, що я чула, і хмари такі важкі. Можливо, зараз ще й дощем накриє, я не знаю. Але повітря тепле і класне. Жива музика. І тут музика жива. Ого, скільки людей. Хмари такі класні. Нічого собі, аншлаг.
I have no idea the song, by the way. I'm only realizing now.
Ну, сьогодні неділя, всі відпочивають.
But when you poured out your heart, and I didn't waste it.
Що ти?
Oh, of course,
Подобається мені, до речі, жива музика в Ірландії.
'cause there's nothing like your love to give me.
Дуже красиво, завжди співають і на гітарі грають.
Give me the fucking thing. You're as sweet as
І брудна вода.
You're as sweet strawberry wine. You're as warm.
Красиво тут, дуже красиво.
Tennessee whiskey. No, that was not
Ця річка, до речі, називається Шеннон.
Is the definition of beige, though. Everything about it is beige.
Це суміш річки і океану.
Це бруд бруднючий.
Да, це прилив і відлив. Я думала, чому тут стільки бруду? Чи це через дощ, а це просто вода прибуває і відбуває. Підемо в іншу сторону. Пройду мимо людей.
Класна пісня.
I had to find you, tell you I need you, tell you I set you
Собака така класна.
Tell me your secrets.
Тут, до речі, каштани не так хворіють, як у нас в Україні. Я б сказала, майже і не хворіють. А в нас скоро каштанів не буде вже. Ні, ну тут теж якась є ось є хвороба. Але загалом вони зелені. Красиві каштани. Люблю каштани. Там овечки пасуться. Який автобус красивий. І звичайний. Ще й водій там є, зараз може мені буде показувати, що не знімай мене. Хоча мені поки що ніхто ще нічого не сказав. Деякі ж люди бачать, що я знімаю. Я вже й не соромлюся, в принципі. Спочатку соромилась, зараз і ні. Черешня вон. Овечки. Баранчики. Тільки далеко вони. Дуже далеко. Пасуться, навіть не помічають нікого. Воно їм не треба. А там корови є, я бачила. Ну, ми до них не підемо. А оце здоровенні туї. Може, й смарагди, не знаю, але вони такі здорові, як у нас ялини. В Україні таких я ніколи не бачила. Метрів, не знаю, 10 може. О, тут ближче є овечки. Ого, яка в них територія велика. О, дивіться, скільки їх. Багато. Оце, напевне, звідси і запах. Тому що запах навіть у нас в готелі відчувається. Іноді як подує вітром, то зразу відчувається запах ферми. Зліва територія оцього етнічного парку, що відноситься до замку Бунраті. Ось тут ми гуляли на території, там вон віслючки навіть видно. А, ну звідси видно не буде, напевне. Отам, коротше, віслючки. А, є, видно і віслючка. Вон віслючок. Один сіренький віслючок. До речі, територія велика тут, цього парку. Я щось думала, що геть мала, але вона велика.
А ось і коровки. А, ось ця ферма. Дивіться, які коровки. О, злякалися. Коровки. Злякалися. Мене злякалися. Злякала корівок. Хороші. Коровки. Якісь чи то це телята, напевне. А може, одні бички? Там пастух пішов. Ого, багато корівок. І зразу молочком запахло. М? Вон там ще їх багато з того боку пасеться. Так, а це що? О, давайте я вам конячок покажу ще. Це з цього. А, до речі, ми коли були, оцих ми не бачили. І корівок не бачили. Вони, напевне, тоді спали. Бачите, якась порода корів ось з чорними вухами. Красиві такі. Я не знаю, що це за порода, може, яка ірландська. Там ось ще одна дивиться. І коники пасуться. Ого, яка тут територія для них. Гарна, здорова. Йдемо понад дорогу, і тут якісь такі цікаві рослинки і якісь плоди. Напишіть, що це, хто знає. Ну, я не буду їсти. Дивіться, яке воно цікаве. Ну, явно якісь плоди. Хто знає, там он ще. А який листочок, я не знаю. Дивіться, яке красиве. Я такого ще ніколи не бачила. Думаю, що щось небезпечне, якщо його з'їсти, але я не знаю, що це. Ось тут воно ще є. З цього боку. Бачите, яке цікаве? І дуже багато ожини. Але я щось поки що не можу зрозуміти. Так, треба з дороги зійти. Машина дві поїхала. Та їде по тій стороні. Поки що ожини я не можу знайти доспілої. Пару штук тільки, і щось вона чи то обсипається. Дуже багато, але нема крупних ягод. Бо мені там писали, що зніміть ожину, коли буде дозрівати. Ну що, вона он ще не дозріває, чи що? А що там? Що це за звук? Бобри тут чи що це? Що це гупало?
Хтось наче тарабанив по чомусь. Не знаю. Що це таке? Ух ти, як тут гарно. Чийсь дім. І дуже красиво зроблене подвір'я. Нічого собі, як круто виглядає. Але це, напевне, що це? А, це Бунраті Вілла. Це тут, напевне, можна зняти в оренду помешкання. Красиво зроблено. Паркан красивий в їхньому стилі. Така рослинка маленька, червоненька, прямо в камінні росте. Як красиво виглядає. А там конячки. Зараз ми їх покажемо вам. Як гарно тут. Думала, конячок покажу, але справа такі зарослі, що й не покажеш. Ух ти! Як там на пагорбі гарно будиночок виглядає. І землі купа. М? Не знаю, правда чи неправда. Особисто не перевіряла. Але є такі чутки, що гектар землі в Ірландії коштує 1 000 000 євро. Може, дивлячись, в якій частині Ірландії, також від цього залежить, але тут дуже дорого. Такі тут красиві. Сюди ми ще не ходили. А там хтось по хаті йде. Вікна такі панорамні. Ну, в них часто пасмурно, і звичайно, що люди роблять побільше вікна, щоб світла більше було в кімнаті. Собачка гавкає. Це що таке? Ага, це також тут можна. Ух ти, як красиво. Ну, такі, напевне, вілли коштують, я не знаю, може, пару мільйонів. Дуже гарно. І разом з землею я маю на увазі. Сам будинок здоровенний, плюс ще територія. Вон, саме з того боку. Як добре, що ми пішли в цей бік. Тут такі красиві будинки і такі подвір'я здорові. Аж незвично. Дуже гарно. І з цього боку. Ну, це готель. Я так зрозуміла, да? Що таке Меус? Бунраті Костел Меус.
Ну, хтось мяукає.
<laughs> А це, напевне, новий. Видно, що тільки наче ремонт зроблений, хоча хто його знає. Класно. І тут дивіться, які. Ну, цей вже поменше будиночок. Там будинок. Ну, це якийсь зовсім прям сучасний, якийсь не дуже. Бачите, які? Оці такі якось відрізняються. Ну, дизайном тут зрозуміло, але цей наче більш на сучасний схожий, і матеріали інші. І виглядає не так. Ух ти! Тут взагалі відкрито. Поле таке здорове. Корівки вон далі. Отут дивіться, який гарний також. Гарний, мені подобається. Він простий, але гарний. Подвір'я яке гарне. І клематис, подивіться, як плететься. Поплівся, поплівся, поплівся аж туди. Як красиво. Скільки? От як красиво, коли є земля і подвір'я. Бачите? Ну, це тільки для заможних. Хіба що може в спадок, якщо коли ти можеш взяти, відреставрувати. А так, наскільки я зрозуміла, то ну, багато ірландців небагато. Корівки он пасуться. Вітер зараз, може, як дощик хлюпне, та й буде мені прогулянка. О, тут я можу, напевне, показати корівок. Я люблю природу і показую природу. Тому, якщо якісь нові глядачі дивляться мої відео, моїх відео багато про рослини і багато про тварин. Якщо в мене є можливість така показати. Дивіться, які гарні, вгодовані. Красуні, обожнюю тваринок. Особливо корівок, коників. Ну, вони чудові. Здоровенні тополі, метрів 20-30. Дуже красиво тут. Взагалі вуличка. Дивіться, яка зелена. Як все, в принципі, в Ірландії зелене. Я маю на увазі, що з високими деревами зелена, красива. А ось тут коровки. Пасуться собі цілий день. Трави є вдосталь цілий рік, морозів нема. Супер для них. Тут ще дивіться, яке подвір'я красивенне з великими деревами. Ой, як гарно. Я надію, що ви так само насолоджуєтесь красою, як і я, природою.
Просто кайф. Я так зрозуміла, що тут, напевне, в кожного двору якось є своє окреме ім'я, бачите? Тут номерів нема, а от назва. Ну, тут живуть от такі. І, напевне, поштар там чи ще хто знає, до кого їхати. Паркан такий з каміння красивий. Тут зовсім по-іншому, не так, як у нас вдома. По-своєму красиво. Бачите, скільки в цих подвір'їв землі, але ніде нема ні городу, нічого, газон. І все. Дуже мало хто вирощує щось. Там є якісь мінімальні, можливо, там за домом якісь діляночки, але в основному нічого нема, просто красиво. Просто зелене все. І тут, дивіться, які ландшафт, яке озеленення зроблене декоративними рослинками. Також назва. Чи це я казала, що це може хостели, це, напевне, не хостели, не назви хостелів, а просто назви сім'ї там чи будинка. Не знаю, треба про це, до речі, почитати. Хоча написано guest, можливо, гості ж, я не знаю. Гестхауси, це ж для того, що можна було в оренду взяти, ну, зняти. Не знаю, може хтось там подивиться моє і подумає, боже, яка безглузда людина. <laughs> Що ти мелиш? <laughs> Ну, бачите, я також тільки вчуся. Тільки вчуся і самі цікаво. Які паркани тут гарні. Ну, з каміння, подивіться, як виглядає круто. Ну, взагалі. І тут такі двір. Якщо порівняти з Шенноном, то тут абсолютно по-іншому. Все. Так, заховатися машинка. Тут подивіться. Будинки один від одного стоять дуже далеко. Дорогі будинки. Чому я кажу, що дорогі? Тому що знаю, і ви знаєте вже, що в Ірландії дуже дорога нерухомість і земля. Ось. О, там далі попереду ще корівки. О, гортензія. Також, ну, вже переквітовує. Ух ти. Ух ти, як красиво! І всі автомобілі, до речі, стоять в дворах. Всі відпочивають. Неділя — сімейний день. Можливо, гості один до одного їздять. Троянди. Красиво.
Ну, цей паркан невисокий, такий з каміння. Бо в нас як? Роблять, якщо з каміння, то вони його бетоном заливають, по-перше. Тут, я не знаю, таке враження, що воно просто Ні, там є бетон. Ну, посклеювано, але якось не так трохи, як в нас роблять. І в нас, якщо роблять, то роблять частину паркану, там десь пів метра в основному. Ну, а зверху іще ж додають висоту із металопрофілю. А тут просто, бачите як? Ну, воно виглядає супер. Ну, звичайно, що не можна порівнювати Україну і Ірландію в цьому сенсі. У нас без паркану зроби подвір'я, то ти будеш грабований кожен день. Це не то, що я хочу сказати, що там українці погані. Просто це реальність наша. Так, тут небезпечно, треба перейти дорогу. Акуратно. Зараз покажу, може там корівки видно. Нам іще до цього йти і йти. Ні, не видно тут. Коли вже ми зможемо змінитися, коли ми вже зможемо заробляти достатньо грошей, щоб не грабувати один одного. Ой, такі реалії. Ну просто що я тут живу зараз і показую вам, як воно є. Сама розвиваюся і, можливо, комусь також буде цікаво, як люди живуть в цивілізованих країнах. У них майже парканів нема. Система вся нормально працює. Тут просто, ну, це схоже на наш український двір. Взагалі. Просто будиночок невеличкий. О, і ще й трактори стоять, різна техніка. Точно, наче у нас фермер якийсь живе. Ну, точно тут якийсь фермер, там он корови є, обора навіть є он. Так, зараз ще роз'їдуть мене. Треба втекти з дороги. Бачите, їздять собі, неділя відпочивають. Ух ти! А тут дивіться, який великий будинок. І он якийсь... А, це, напевне, бізнес чийсь. Це хтось продає отакі будиночки на колесах. Чи це не на колесах? Як вони називаються? Не трейлери, а як? А, вони на колесах, вони цепляються тако. Точно, дивіться. Ти бачив? Які вони прикольні. Так, на колесах. Вон будиночки, бачите, які? У кожного своя назва. Лойре, Ахкрофт якийсь ще. Ого, і там на території їх ще багато-багато. Прикольно. І тут дивіться, який будиночок. Гарний. Одноетажний. Цей красивий також. Гарний домик.
Продовжуємо. Коник одинокий. Хорсик. Красиво, як гарненько. Тепер з цього боку. Будинок. Фонтан є. А що це? А, почта, дивіться, я ще не бачила такого. Прямо в паркан вмурований ящик. З того боку, напевне, можна відчинити, а може з цього боку. Це як гарно. Тут цікаво. Як. Боже, скільки квітів. А що вже гарно. Дивіться. Як багато квітів. Ну і попробуйте мені сказати, що я охаю і ахаю в своїх відео. Ну, є в Україні схожі подвір'я. Але я зараз тут і бачу саме це зараз. Як же ж гарно. Все подвір'я в квітах. Тут великі вони такі подвір'я. Масштаб, дивіться, яке озеленення гарне людей. І ці ще паркани кам'яні. Взагалі краса. І тут. Цей взагалі з каміння, як він правильно сказати, облицьований. Бачите, фасад. Красиво зроблено. Є живопліт з такого червоного, як називається? Це я постійно забуваю. Червоний він зелений в основному. Сама рослинка, не можу згадати, як називається. І тут незвичайний колір цегли, з якого зроблений будинок, або може просто облицьований червоною цеглою. Бачите, і ніде нікого немає взагалі. Всі по домах, всі в будинках. Якби це Україна, неділя, то всі б сиділи в себе В дворах в таку погоду. Ух ти, як тут. Ну, вибачайте, друзі, я не можу стриматись. І там м'яско б яке вже давно жарили, смажили, або в городах сиділи б навіть в неділю, чи там в суботу. Щось би там робили, а в них ні, вони відпочивають. Вони або, ну, вони також роблять барбекю. В основному вони один до одного в гості ходять чи їздять по вихідних. Але в основному це сімейний день, вони проводять його своєю сім'єю. Але бачите, що на вулиці нікого нема, не бігає, ніхто не грається, ні дітей, нічого. Не знаю, як вони. Ну, де вони всі? Це взагалі наче якийсь замок, але сучасний. От ви бачили, я вже знімаю відео майже півгодини. Скільки я вам показала будинків і подвір'я, але немає її місцевих. Де вони? Вони не ходять в себе по двору. Нема нікого. Машини є, тобто вони вдома. Гарна погода, дощику нема. Нема десь. Якось так. Подивіться, як гарно. Сонце вийшло, дерева здорові, там хмари дощові. І грім сьогодні був. І дві там чи три великих каплі впало з неба, і все, і більше не було. Кудись ту хмару погнало далеко. Може, зараз, коли будемо повертатися назад, як накриє, та й буде нам ірландська погода. А тут ніхто не живе.
Дай Бог, тут є вуф.
О, тут є wolf? Dog.
Вуф.
Angry dog.
Ні, тут вуф.
Danger dog, он написано.
Danger Wolf.
<laughs>
Собака робить вуф.
Буф, буф, буф. Подивіться, нічого собі яка територія. І там ніхто не проживає. Така, напевне, може, і ферма яка була. Кого нема. Подивіться, яка тут трава росте. Ми в дитинстві її називали сосоночка. Бачите? Багато її. Стрижуть її, ну, я так зрозуміла, що не постійно. Така вона пишна, красива. О, ми вийшли до заправки. Інвер. Якийсь інвер. Що вона працює, може, навіть?
Я знаю эту заправку. Я на ней был.
Ти знаєш, ти був тут? А коли ти був?
Когда работал. Когда.